Всім привіт! Було в мене дуже багато запитань по насінню фацелії, як її вимолотити, як їх зібрати. Я обіцяв все показувати, що буду робити і чи вийде мене що, чи не вийде. Ну що, фацелія в мене вже доцвіла, окремі, окремі квітки доквітають, але вони вже не мають ніякого значення. Дощі закінчились, фацелія підсохла. Фацелія практично суха, але ще ламається погано. Саме, саме час її просто звалити у валки, щоб вона у валках дійшла. Тому що якщо її валити у валки, тоді, коли вона висохне на сто відсотків, я просто-напросто її вимолочу, і ще не встигнувши скосити. Тому поїхали валити у валки. І з валками все зрозуміло. У валки звалити нам допоможе стара, добра, вже бачивши багато всякої трави, коса. Тож поїхали. Тут вже знімати багато чого немає, я думаю, що кожен бачив, як косять траву у валки. Ну ось двадцять хвилин роботи і фацелія вже в валках. Так, валочки, валочки ріденькі, невисокі, не густі, тому що сама по собі фацелія була рідкою. Та чи жарт виросте зовсім без дощів, з березня місяця не було дощів на піску. Звісно, буде фацелія рідка, дощі пішли тільки після того, як вона почала достигати, вже б краще їх не було, менше було б зелені під фацелією. Привіт. А то... Ну ось, пройшло, пройшло чотири доби з тих, з тих пір, як я скосив фацелію. Я сподівався, звісно, що після того, після того, як я скошу фацелію, дощі припиняться і фацелія почне сохнути. По меншій мірі, так було написано по прогнозу. Прогноз нам прогнозував жару, спеку і суху погоду. Ну що, по спекі вони вгадали, спека є, але сухої погоди немає. Дощі кожен день. І ось поки фацелія підсохла до вечора, з вечора може початися знову злива. Я хочу спробувати почати вимолотити цю рослину. У мене багато було запитань, як я буду це робити, щоб я показав. Я обіцяв показати, як я буду молотити фацелію. Ось я і зараз показую. Фацелію молотять, молотять взагалі-то ціпом. Якщо, якщо немає е, техніки, і для таких маленьких, малесеньких мікроплощ техніка взагалі не потрібна, тут потрібна інша техніка, тут потрібний ціп. Так, і у мене для цього ще є один такий дуже старий девайс.
Ось такий це справжній, справжній ціп, яким користувалися ще в позаминулих сторіччях. Але, по-перше, він давним-давно заробив на відпочинок. А по-друге, ним ще треба вміти користуватись, інакше можна, можна дебело отримати по своєму куполу. Тож, ну а оскільки ціп у мене трохи застарілий, я буду використовувати просто, просто звичайну палку. Оця палка в мене буде ціпом, та до того ж ціпом і користуватись не вмію. Так ось, щоб себе не вміючи користуватися ціпом, не додати собі розуму ціпом по голові, я буду використовувати ось таку палку, ось такі вила, скатертину, ряднину і відро. Ось і, і всі нехитрі знаряддя, за допомогою яких я буду пробувати зараз вимолочувати фацелію. Навіть якщо ось так ось потрясти перед, чути, як сиплеться насіння. Це дуже гарний знак. Дуже гарний знак. І ось воно насіння. Ось воно насіння. Ну ось так, здається, здається, поки досить, напевне. У кого стрес, у кого, кому треба вивільнити енергію. Дуже гарний спосіб. Вперед. Ну що, кучка стає така собі приплюснута. Тепер вилами беремо так, знімаємо вершочок і сіємо. Сіємо і скидаємо в сторону солому. Зняли, просіяли і в сторону солому. Зняли, провіяли і в сторону солому. Що я можу сказати? Процес достатньо простий і швидкий, але одночасно і фізично важкий. Це так здається, що побити палицею три рази це нічого страшного. А як отак от гимселити півдня, це важка фізична праця. Тож нашим предкам не позаздриш, якщо треба було так намолотити, виростити, а потім намолотити собі хліба на всю зиму. Та ще для всієї родини, та ще і для двадцяти дітей. Це щось страшне. Ну нічого, тут, тут все набагато легше. Все останній раз, останній раз це вже не рослина, це вже якась, якась мука.
Ну ось, в кінці кінців, із однієї такої ось ручки, а у нас таких п'ять, у нас, у нас з'явилось, у нас з'явився мішок ось такої ось байди, яку треба ще сіять і віять. Ну, по великому рахунку, отаку кіпу е, лайна цього вже можна згрібати у мішок і зберігати, якщо треба засівати свої, свої площі. Ось як у мене, я вийшов з мішком, розсипав мішок по, е, по своїм площам і все, і почне рости фацелія. А якщо треба зберігати десь, десь більш компактно або переслати, то, звісно, краще його спочатку просіять, а потім провіять. Просіять можна через будь-який друшлак. Звісно, звісно, чим цей друшлак більший, тим діло буде швидше. Ось таких ось три-чотири перегонки і вже, і вже почне сипатись практично звичайно чисте зерно. Трохи пилючки, трохи сміття, але вже зерно. Викидаємо залишки останні на найслабшому вітерцю, навіть можна сказати сквознячку, пересіваємо туди-сюди. Ось таким дідівським способом можна заготовити собі зерна практично задарма. І так, за дві, за дві години праці я вимолотив цілий валок. На інші в мене вже не вистачає ні часу, ні сил на сьогодні. Отримав літр насіння, мішок е, всього разом із насінням і пару мішків ось такої ось мульчі. Теж корисна справа, а якщо врахувати те, що ця мульча іще і засіває землю фацелією, тут, тут насіння достатньо для засіву, навіть більше, ніж потрібно. Це теж дуже, дуже корисна мульча. Тож, якщо мені буде потрібно ще насіння, у мене ще лежать валки, і ще буде час, і ще буде насіння.
Ну, а я вам дякую за увагу та терпіння.